На набережній Тернопільського ставу готуються до костюмованого забігу під гаслом «Стань Святим Миколаєм для захисників». Розминку перед стартом робить В'ячеслав Сидорчук. Чоловік до Тернополя переїхав більше року тому з Краматорська.
Це вже вдруге. Ну, вирішив підтримати наших військових. Їм там важче, ніж нам. Тому треба долучатися до таких забігів. Стараюсь до всіх забігів таких залучатися.
Костюм рожевої сніжинки одягла тернополянка Галина Щепанівська.
Це просто така сніжинка в спідничці, просто яскраве, щоб підняти настрій.
На лінії старту вишикувався 41 учасник забігу.
3, 2, 1, старт!
Дистанція костюмованого забігу 5 кілометрів навколо Тернопільського ставу, каже його організаторка Вікторія Безгубенко-Гнатишин. За її словами, один із перших цю дистанцію подолав за 20 хвилин найстарший учасник забігу 50-річний Роман Боднар.
Я зранку потренувався, погодка прохолодна, не жарко, тому можна витискати все, що можна. Я бігаю регулярно, результат оцінюю як посередній. Кожен такий забіг, організація – це збір коштів для ЗСУ. А хлопці зараз дуже потребують підтримки. Тому якби я завжди приймаю участь в таких заходах, щоб підтримати хоч якось наших хлопців.
Організаторка костюмованого забігу розповіла, кожен учасник донатив під час реєстрації. Вдалося зібрати 5,5 тисяч гривень для військових.
Ми донатимо і формуємо подарунки нашим захисникам. Цього року у нас, як завжди, доєдналися громадські організації, волонтерські організації, які надали нам сувеніри, допомоги, там шкарпеточки і інші корисні теплі речі для наших військових. На ці кошти ми закупимо ще хімічні грілки та обігрівачі і зразу ж надішлемо нашим військовим. Ми працюємо з волонтерами, громадськими організаціями, ми надаємо їм по кількості, так як вони нас просять. Тобто напряму ми військовим не даємо, ми даємо тим, хто знає, куди це краще надіслати. Медалі фінішера, як завжди, брендовані медалі фінішера, плюс у нас є значки. Я став Миколаєм для захисника. У нас це вже традиція в другий рік, у нас такі значки, тобто це символ того, що я допоміг, я задонатив і я пробіг дистанцію або прийняв участь в будь-якому нашому грудневому заході.
За словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, костюмований забіг Святих Миколаїв в Тернополі організовують 6 років поспіль. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.